Ось ми, Боже, перед Тобою стоїмо і хочемо, щоб Ти змінював нас, наші серця наповнені благодатністю Тобі, і ми хочемо відчути присутність Твою з нами. Господь, говори до нас, змінюй наші серця, нехай у всьому буде Тобі слава і поклоніння, наш Бог. Амінь. Сідайте, будь ласка. Дуже радий сьогодні бути перед вами. Це велика честь ділитися Словом Божим з сім'єю, з церквою. Дуже дякую за ваші посмішки. Це дуже приємно споглядати звідси, що люди сіяють. Вони раді, коли вони приходять в Дом Божий. Це дуже прекрасно, це дуже надихає, брати та сестри. Хочу спитати у вас, у мене сьогодні тема проповіді, що я бачу в зеркалі. Що ми бачимо в зеркалі, коли ми прокидаємося зранку? Бачимо не дуже опрятну людину перед собою, да? І ми щось уявляємо, як вона має виглядати. Ми собі складаємо якусь уяву. Я маю себе налаштувати на цей день, попіклуватися про те, щоб я гарно виглядав, щоб коли я виходжу з дому чи в домі, щоб люди, людям було приємно дивитися на мене. Хотів би, щоб ми сьогодні відкрили, ми це, про це будемо говорити, Друге Коринтян, третій розділ. Будемо читати один вірш. Друге Коринтян, третій розділ. Але перед цим я хочу вам розказати, трошки нагадати контекст, історично-культурний контекст цієї історії, що відбувалося. Павло з самого початку послання пише і говорить про ті листи, які він писав до того, в яких він показує свою пригодність і гідність до служіння. І далі він порівнює, дивиться під різними кутами і протиставляє старий заповіт, старий заповіт, тобто закон, з новим, з новим заповітом, тобто Євангелією. І ті, хто критикували апостола Павла, це іудаїсти. І вони хотіли змішати закон і благодать. Вони казали, що ви до кінця не можете бути прийняті Богом, якщо ви не будете деякі речі з закону Мойсеєва виконувати. Але Павло збирається показати їм противагу, що, що новий заповіт, він сильніший за старий заповіт, що він значно більше відкриває нам Бога.
І він каже, що я служитель нового заповіту. Старий заповіт – це система законів і правил, які дарував Господь для народу свого. В ньому благословіння обумовлено послухом. Це заповіт діл, угода між Богом і людиною. Якщо людина виконує свою частку, то Бог виконує свою. Оскільки цей заповіт залежав від людини, він не міг породити праведність. Новий заповіт – це Євангелія. В нім Бог складає угоду благословити людину завдяки жертві Ісуса Христа, благодаті в Ісусі Христі. В новому заповіті все залежало від Бога і зроблено Богом. Але людині треба зробити один крок назустріч з Богом. Тому новий заповіт може досягнути того, що не міг досягнути старий заповіт, а саме праведність. Давайте ми відкриємо вісімнадцятий вірш. друге Коринтян, третій розділ, вісімнадцятий вірш. Мы же все, не закрывая лица покрывалом, видим, как в зеркале, сияние славы Господней, и преображаемся, становясь Его подобием и сияя все больше яркой славой. Это совершает Господь, а Он есть Дух. Павло використовує образ Мойсея перед народом, перед Богом, потім перед народом, який з покривалом на обличчі. В старому заповіті Мойсею було дозволено споглядати славу Божу. А нам з вами, всім нам Бог дозволяє споглядати Його славу. Як в дзеркалі, дивіться на славу Господню. Дзеркало – це Слово Боже. Звертаючись до Біблії, ми бачимо, що Господь Ісус явив себе у всій величі. Ми ще не бачимо Його віч-навіч, але бачимо відображеним в Слові та преображаємось. Дуже цікаве слово тут стоїть преображення. Ми споглядаємо славу Господню і змінюємось. Це дієслово стоїть в пасивній формі. Тобто не ми самі щось прикладаємо, якісь зусилля, а ми споглядаємо славу Божу, і вона змінює нас. Це дивовижно, це дуже важливе слово, бо Павло його два рази використовує. Ще ми знаходимо це слово в Римлянам дванадцятий розділ, другий вірш. Змінюйтесь, преображайтеся, змінюйте розум ваш. Тобто повністю переміна має бути.
Ця зміна трошки схожа на те, що ми бачимо в природі. Коли гусениця перетворюється в коконі в метелика. Повністю структура, все змінюється. Так само в християнському житті. Ми коли споглядаємо славу Господню, вона змінює нас. Це дуже цікаво, це дуже надихає, тому що не ми просто прикладаємо зусилля, але Бог змінює нас ізнутрі. Доктрина освячення в Біблії – це коли ми споглядаємо славу Божу і змінюємось. Тобто ідея чи процес освячення – це не праця над собою, а споглядання Божої слави. І вона змушує нас мінятися. А тут виникає питання, як ми можемо споглядати Божу славу? Давайте про це поговоримо. Можна почати від самих дрібних, дрібних творів Божих до е, Всесвіту, але хотілося б зупинитися на декілька важливих речах, як ми можемо споглядати славу Божу. Це Божа дія в житті людей, які навколо нас. А саме, у нас є значний привілей бути великою сім'єю Божою. Ми можемо дивитися один на одного і бачити відображення слави Божої в кожному з нас. Ви уявляєте, яка відповідальність на кожному з нас відображати славу Божу? Нам треба постійно пильнувати про це. Що ми бачимо в зеркалі? Відображається чи Господь в нас? Ми відповідаємо один перед одним. Чи людина, яка поряд зі мною, вона бачить славу Божу? Бачить відображення слави Божої в мені чи ні? В церкві ми можемо бачити відображення Божої слави, тобто Христа в людях, які навколо нас. Слава Божа робить нас подібними до Христа. Як Джон Пайпер казав таку річ, що Божа слава заполонила кожну клітину внутрі мене. Це дуже відповідально. Ми можемо бачити славу Божу в кожному із віруючих людей. Джон Ньютон, капітан, работорговець і хулитель, обратившися до Господа, і він сказав такі е, слова: «Я не тот, кем хочу быть, я не тот, кем был раньше, я не тем, и я не тот, кем однажды буду, но я не тот, кем был раньше, это точно».
Як ми можемо споглядати славу Божу? Божа дія в нашому особистому житті. Божа слава, вона змінює нас. Ми маємо пильнувати про себе особисто, не про сусіда, який поряд зі мною, а про себе. Павло писав до Тимофія, другий, Тимофія, другий розділ. Господь має для тебе особливе призначення, тому очистися від усього зла, і тоді ти станеш, немов та посудина для почесного використання, яка є святою і корисною господарю, придатною для всякої другої, е, доброї справи. В іншому перекладі, якщо людина очистить себе, тоді вона буде придатною господарю. Один проповідник сказав таку фразу, дуже вона зачепила мене. Божий вічний план гарантує, що в кінцевому результаті всі ми будемо подібні на Христа. Обличчя Мойсея відображало славу. Тоді, коли наші обличчя світяться славою зсередини. Це неймовірно. Розповідають одну історію про одного бідняка, який був невеждою. І е, так сталося, що він був спадкоємцем одного великого е, дворця і того, що наповнювало його слуги, багатство і так далі. Він був єдиним, хоча й далеким родичем померлого. Але час проходив, і він був нещасливий. Люди бачили його, його поведінка була незвичайна і дуже дивна. Людина отримала багатство, дворець, спадок. Але поведінка, її сутність залишилась такою, як була. Тому вона була нещасливою. Коли ми споглядаємо Господа слави, вивчаємо Його, дивимось на Нього, захоплюємось їм, Дух Боже, Божий робить чудо в нашому житті. Зростає наша схожість з Христом. Небо – це місце, приготовлене Богом для приготовлених людей. Тому ми повинні приходити, проходити шлях освячення перед Богом. Освячення – це робота Бога по приготовленню своїх дітей до зустрічі з Ним.
Якщо в нашому житті є великі виклики, випробування, переживання, однозначно ми потребуємо Бога. Він дозволяє тим викликам, які є в нашому житті, змінити нас, наше серце. Якщо виклики в вашому житті більші за вас, то сто відсотків ви, від, ви потребуєте Бога. Він хоче працювати з вашим серцем. Він зробить чудо в вашому житті. Якщо ви потребуєте Його, ви просите Його, Він обов'язково зробить чудо. Він не просто віддає на нас всі наші проблеми, що ми самі маємо вирішити. Він в тих турботах, в тих переживаннях, будь-що це не було. Будь-які проблеми, вони не більше за Бога. Бог більше за наші проблеми і переживання. Він сильний допомогти кожному з нас. Це дивовижно мати такого батька, який турбується про нас. Як ми можемо бачити славу Божу ще? Я свідомо залишив це на останок. Це Слово Боже. Кожен з вас може засвідчити, що коли ми почули Євангелію, вона зворушила наше серце, вона торкнулася нашого серця. Тому ми зараз тут сидимо і вивчаємо Слово Боже, спілкуємось з Богом, бо Він торкнувся нашого серця через Євангелія. Що ми можемо побачити в Писанні в Слово Божому? Божий характер, він відкривається, свій характер, як він реагував на ті події в житті людей, на ті прохання, які вони йому говорили. Один проповідник сказав таку фразу, яка зворушила моє серце. Якщо я буду уважно слухати Біблію, вона буде проголошувати славу Божу. Якщо ми до цього ставимось відповідально і відкриваємо Слово Боже, воно говорить до нас, воно говорить, воно проголошує славу Божу. Біблія – це основний спосіб, де ми можемо бачити славу Божу. Знаєте ви, чи хтось може не знає, але найяскравішим прикладом Божої слави є хрест. Як то парадоксально б не звучало. Але Божа велич, вона відкривається на хресті. Ви можете зараз закрити очі свої і згадати ту історію, що відбувалося. Людина спілкувалася з Богом так, як ми спілкуємось з тими, хто навколо нас.
Але людина згрішила, з'явилась прірва між людиною і Богом. Ми знаємо, що в старому заповіті людині треба було принести жертву, щоби жертву за свій гріх, бо за гріх має проливатись кров, смерть. Ісус своїм, Бог в своєму вічному плані підготував Ісуса. Божий Син Ісус Христос прийшов на цю землю. От згадати, ось уявіть собі, закрити очі. Він приходить, втілюється, народжується від Діви Марії Духа Святого. Це таїнство, яке ми приймаємо вірою. Він народжується в цей світ, живе тридцять три роки. З них три роки він вчить учнів і людей. Але людство відштовхує його. Воно відштовхує його і посилає на хрест. Він вмирає за наші провини. Ви можете сказати собі, що це людство того часу, але наші гріхи, ми розпинаємо Христа. Він прийшов, Він взяв весь гріх всього людства на себе і пішов на хрест, вмер за нас. Він повмер за нас, пролив свою святу кров, щоб ми з вами могли бути спасеними людьми. Це неймовірно. Божа велич відкривається нам на хресті. Він відкрив Отця. Кульмінацію всього служіння Христа є хрест. Він показує сутність Отця. Ми не можемо полюбити того, кого боїмося. Тому Христос прийшов, Він втілився в тіло людини. Він пішов на хрест. Ось ми бачимо його на хресті. Такого царя ми можемо полюбити, да? Бо Він взяв все на себе. Кожен наш гріх, ми маємо бути на хресті, але Він помер за нас. Ісус на хресті став рівний нам, спустився до нашого рівня, щоб ми могли Його любити, а не боятися. Ісус любить нас, Він помер за нас. І Він хоче, щоб ми любили Його. Ми не можемо любити того, кого боїмося. Можемо порівняти на людях. І не можемо боятися, кого ми щиро любимо. Тому Христос прийшов і помер за нас, показав цей приклад.
Які ми можемо зробити висновки? Завдяки жертві Христа ми маємо доступ до неба. Але, як це ми говорили, необхідний процес освячення. В християнському житті не буває таких випадків чи переживань, які ось так миттєво нас перетворили в Його образ. Це процес, а не переломний момент. Тому ми повинні преображатися в Його образ. Чи через споглядання Його слави, коли ми дивимося на людей, нагадую про відповідальність, яку ми маємо перед братами і сестрами, які поряд з нами. Чи відображається Христос через наше життя? Чи через своє особисте життя, де Бог проявляє чудеса. Дуже важливо ділитися цим своїми братами та сестрами, своєю сім'єю, коли Бог працює в нашому житті. Бо це надихає, це дає нам сили для життя, а також через Його Слово. Якщо ми не виконуємо базового, те, що Бог подарував нам, Слово Боже, якщо ми не вивчаємо, не бачимо слави Його в Писанні, це дуже важко буде проходити цей шлях християнського життя. Нехай вас Бог благословить бути постійно в процесі освячення і не зупинятися. Єдиному Богу слава. Амінь.